Мука, горошок, макарони, гречка, цукор, олія, консерви рибні. Главно, квасоля є.
На базі благодійного фонду «Карітас Полтава» почали видавати чергову партію продуктових наборів. Отримує його і 62-річна Ірина Георгіївна, переселенка з Донеччини. Жінка говорить, мешкала у селі Нововодяне, що поблизу міста Добропілля. Однак внаслідок ворожого прильоту залишилася без даху над головою. Тепер орендує житло у Полтаві. Каже, проднабори отримує тут вперше.
Ну, хоча б на 2 неділі нам хватало, на три. У нас допомоги ніякої немає. Так непогано.
Також довелося переїхати через обстріли, ділиться переселенка з Новодонецького Вікторія Осадча.
Нам посоветовали, куда что обратиться, потому что все с нуля начинается.
Нам порадили, куди звернутися. Все з нуля починається, ніхто там не залишився.
Никто там не остался.
Перевезли сюди всіх батьків, і тут навчаються і працюють дві доньки.
Перевезли сюда всех родителей. И тут учатся и работают две дочки. И пришлось нам переехать из-за того, что маленькая девочка 9 лет уже стала бояться из-за того, что прилеты уже и утром, и днем, и в обед.
Довелося нам переїхати через те, що маленька дівчинка вже 9 років. Прильоти вже і вранці, і вдень, і в обід.
Продуктові набори видають безоплатно в рамках проекту для постраждалих від війни. Продукти можуть отримати ВПО, які переїхали у Полтаву чи область в межах 60 днів і підпадають під визначені категорії вразливості. Для отримання потрібен паспорт, ідентифікаційний код, довідка ВПО, а також документ, який підтверджує вразливу категорію.
Це самотні люди 60+, люди з інвалідністю перша, друга, третя та інвалідність дитинства, тяжке захворювання, самотні матері, батьки, опікуни неповнолітніх діток чи недієздатних осіб, вагітні жінки і жінки з дітками до 3 років.
За словами Анжеліки Киричко, сьогодні люди отримали близько півсотні пакунків із допомогою. Деталі про видачу продуктів можна дізнатися за номером гарячої лінії, який ви бачите на екрані.